Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже 13 червня. Трішки є прохолода, ранок 20 градусів. Я вирішила піти на базар, купити помідорки, огірки, тому що коли я приїхала з Києва, я в супермаркеті купувала помідори. От відрізняється за смаком, як на базарі і як тут. Тому я зараз хочу піти на базар, купити деякі покупочки. І так ідеш, і так. Тому що коли було спекотно, якось не дуже... Ой, ой! Коли спекотно, не дуже хочеться йти на базар, тому що, ну, жарко. Так супермаркет пішов, там працюють кондиціонери, то-то, то-то купив і швиденько-швиденько додому. А сьогодні погода дозволяє, тому йду на базар. Доброго ранку.
Доброго.
Так, о, огірки трошки подешевшали, дивлюсь.
Ага.
А давайте мені рожевих помідорів.
Угу.
Ну так, 5 штучок. Я не знаю, скільки це буде на вагу, але... І пів кіла огірків по 30, ой, по 30 є.
Ну, вони невеличкі, зернышко невелике там.
Да?
Ну, гарненькі.
Ну, гарненькі, ну давайте.
Скільки дав?
Штучок 5. Все по 5. <laughs>
Ага.
А,
Все.
Можете мне поднять помидорчик?
можу, а чого не можу? <laughs> Ой, будь ласка.
Велике вам спасибі.
Так, огірок 14.
Ага. А червона смородина в яку?
50 гривень кіло.
О, та це ще така ціна. Так. Буду робити мохіто, треба взяти лимон буде.
Лимон — це Южна Африка, новий урожай.
Да?
Да. Смачний. Так.
Смачно. А якщо його заморозити, що з ним буде? Нормально? Не бажано, да? Ага, дякую.
Вон така чвака буде.
Чвака. А на мохіто все одно чи ні?
Ну, морожене, яке воно вже буде.
Та ото ніяке, краще прийти і свіженьке, правильно.
Да.
Ото не заморачуйся, називається. <laughs> Дякую. Ай.
Отак, на базарі сьогодні. О, полуниця ще є. А ми вже брали полуницю, не така була. Вже як відходи, знаєте.
А вона відходить вже все, це останній раз привезли вони.
А.
Да.
Запитала, в яку ціну полуниця, бо вже останній раз привезли, каже, 100 гривень за кілограм. Обожнюю бути вдома, зайшла на базар, а там півників продають. І півник так співає. І я йду, і в мене така, знаєте, посмішка. Не знаю, чому так, ну мені це подобається. А черешня в яку ціну? 50? Може, черешню взяти? Ні, не хочу я брати черешню. Подивилася, та й все. Ні, дякую, не треба. Дякую, гарного дня. До речі, картопля молода у нас вже по 25 гривень за кілограм. Отак. А я кріп взяла ще. Добре, що пригадала, зараз ще треба зайти в Епіцентр, вологі серветки купити. Бо зараз літо і ви ж знаєте, як вони будуть такі для прибирання вологі серветки. Це добре, що я завчасно згадала. Так, де вони тут? Десь були. Зараз подивимось. О, гель для душу зі знижкою. Треба взяти. 51 гривня. 51 гривня. Ні, я вже взяла досить. Оце завжди зайдеш до магазину за тим, що потрібно, а потім знижка. Пішов. Так. 60, о, 41 гривня. Тихенько, тихенько будь. Якраз з кліпсою дитячі. Ну, нічого, нехай будуть дитячі. 41 гривня. О, там ще дешевше є. 29 гривень. О, отакі я і візьму. Все одно, знаєте, там підвіконня протерте або там. Ну, ви знаєте, для чого я беру. О, якраз нормально. Що там ще є? Ну, таке. Я вже забула, як то любити. Хтось на рингтон на телефон поставив і взяв слухавку. А я думаю, ну зачекай ще трошки. Ні, 69. Ну, це саме оптимальний варіант. 29 гривень.
Такі візьму 60 штук. Золота ціна. Добре. Дівчата, може, кому ще щось. Колись я була в Епіцентрі, і хтось дивився і казав: о, знижки, я побачила. Тільки я не пам'ятаю, на що я вам показувала, може, кому буде цікава така інформація. 63 гривні Фрекенбок, засіб для миття посуду. Так, все, іду на касу. Все, наче все купила, нічого не забула, то буду йти додому. До речі, що маю вам сказати, наче в затишку і нормально, а на сонечку так, не дуже сьогодні комфортно. Ну нічого. Тільки що я це зрозуміла і одразу хочу і вам сказати, і для себе запам'ятати. Чому я так дуже реагую на спеку? Можливо, тому що я завжди швидко ходжу. Я вийшла і я дуже швидко йду. Я зараз пригадала, як ми з Владіком ще зустрічалися, і прийшла я на побачення. Вперше, до речі, це було. І ця моя звичка дуже швидко ходити, дуже швидко. Я повинна йти і всіх обганяти. Я не знаю, це з дитинства чомусь так. І приходжу на перше побачення, так все файно, так квіти, така романтика. Ну що, пішли пройдемося. І я ж іду, і як зазвичай я звикла все ходити, розумієте? <laughs> А він <laughs> іде і каже, а чого ти так швидко ходиш? Я кажу, чого швидко? Ну, ти сказав, пішли, я пішла. Він каже, навіщо так швидко ходити? <laughs> Каже, я ледь за тобою встигаю. Я кажу, є бажання, встигнеш. А потім думаю, дійсно, куди я поспішаю? Ну, йди повільно. Тобто так, а якщо він захоче тебе обійняти, а ти так швидко йдеш. Але досі з дитинства оця у мене звичка швидко ходити, дуже швидко ходити. І от спека зараз. Чого ти бігаєш? Іди повільно. Ні, я йду швидко. От є такі звички, від яких складно відмовитися. Заходжу тільки що в під'їзд, наче закрила. Сусідка поприбирала, помила в під'їзді, і така свіжість іде. Думаю, потрібно зараз і собі зробити вологе прибирання. І це ж, розумієте, вам же ж тільки що розповідала про те, що дуже швидка у мене хода, зараз торбу поставлю. Ну, показувати. А що показувати? Ми разом з вами робили покупки, помідори, огірки, кріп 20 гривень.
І зараз іду, і навіть підіймаюся на свій поверх, і все одно швидко. І стала потім, ну чого ти поспішала? Ну, от звичка, розумієте? Фух, захекалась трішки. Нічого, нормально. Ось такий пучок 20 гривень на базарі. Що я далі купила? Це в Епіцентрі вологі серветки. Так інколи взяв, протер, коли немає прибирання. А вікно ж постійно відкрито, бачите? От, далі що там? Ага, масло вершкове взяла, це наше місцеве, тому що коли я не ходила на базар, я купувала в супермаркеті. Щось воно стоїть близько, я вже не пам'ятаю, ну щось 50 гривень. Ой, 50, 80 гривень. Жирність така сама. А це наше місцеве вже перевірене. Хто мене дивиться, той знає. А для тих, хто нещодавно на моєму каналі, хочу сказати, це наше місцеве масло і 57 гривень. То я вам зараз покажу, яке я купувала. Що, хіба в мене таємниці від вас якісь є? Ось таке я масло купувала. Класне, смачне масло. Нічого. Боже, дівчата, я купила каплі тауфон. Я поставила їх сюди, і я забула, і це ще було до Києва. Капець. Ось таке масло, майже 80 гривень у нас в магазині. А це масло нічим не відрізняється. І в супермаркетах його немає, тільки на базарі одна точка там є в м'ясному павільйоні, все. Це наша Магдалінівка робить. Так, що там ще? Огірки та помідори. Ціни я вам показувала. Огірки по 30 гривень взяла і рожеві помідори по 100 гривень. А от оці я купувала в Сільпо чи в Вару. Ні, в Сільпо я купувала, коли приїхала. Ну, начебто зовні нормально. Але нічого нормального там немає. Розрізаєш, він майже білий. А на базарі воно вже перевірено, якщо щось буде. Все там чи ще щось є? Ні, все, торба. А на базарі, якщо тобі не сподобається, ти підеш у іншого купиш, розумієте? Тому я завжди так викладаю томати, бо якщо в холодильник покласти, вони втрачають той аромат. А взагалі, мені дуже подобалось це ще коли я мала була, ми жили в приватному будинку з батьками, і Найсмачніший помідор – це тоді, коли ти бігаєш по вулиці, а потім забіг в хату. Це Олічка мені вчора нагадала. Пробачте, вчора ж купувала матуючі серветки, і знов я про них забула. Зараз ось так вони виглядають, їх 100 штук. О. Начебто косметику вони не чіпають, але зайвий жир прибирають. І не треба стояти ото. <laughs> Ой. І це влітку на канікулах ганяєш по вулиці, потім така голодна, забігаєш додому, батьки на роботі. А якщо бабуся ще не прийшла, бо вона окремо жила. І береш хліб, майонез, помідор зірвав з городини там зі своєї, і коли ти тільки зриваєш, він такий аромат має після сонечка, він так аж як запікається там. І такий бутерброд собі робиш, хліб, майонез, кріп я робила, і зверху помідор. Такий смачний перекус, майже наївся, розумієте? Ой, да. І після того у мене чогось немає такої звички помідори класти до холодильника, тому що вони втрачають свій смаковий аромат, я б так би сказала. А зараз зроблю собі перекус. Сир, просто сир. Боже, як давно я на такий перекус чекала. Варення з вишні, те, що я вам казала. Не цукор, не сметана, нічого. Ось просто так. Подивіться, яка смакота. Обожнюю вишню. І, до речі, я не пам'ятаю, я про це казала чи ні. Колись знайома лікар мені казала, Катюня ще маленькою була, що вишня, вона корисніша навіть, ніж чорна смородина. Чому? Тому що вітаміни такі самі і дія така сама, але вишня має якийсь вітамін, вона мені називала, коли в тебе підвищена температура, це сезонні захворювання, вишня допомагає роботі, полегшує роботу серця, м'язів серця, щось таке. Якщо чорна смородина знімає запалення, вітамін С, а вишня це ж саме робить, але ще і полегшує роботу серця, тому що коли підвищена температура, серце більш якось так колотається, ви про це знаєте. І з того часу, так, я закривала чорну смородину, але не так, перевага все ж таки вишня. Вже перекусила, і на літо, на спеку це такий гарний перекус і корисний. Що хочу сказати, що тільки що нам прийшло повідомлення, що графіки відключення, можливо, і не буде, якщо не будемо перевищувати ліміт. Ну, я ж не знаю, я ж не контролюю, ми його перевищуємо чи ні, тому, думаю, потрібно піти вже встигнути змонтувати відео. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.